А ну, повертаю, дивись, нічого там не ламає. Будемо знову тестувати сівалочку. Автопілот на місці, система контролю висіву на місці, контроль виливу ер ка де у нас Jackal. Дуже подобається. FarmScan ей джі називається. Європейський виробник. Дуже цікава і проста штука. І необхідна. Так що. І трактор Масей на автопілоті еф джей Dynamics. Друзі, колеги, от нарешті ми вже й приїхали на поле. Але не беріть близько до серця, ми просто тестуємо сівалку. Не треба виїжджати сьогодні сіять чи завтра. Ще поки що нема календаря, ще нема температури. З двадцятого квітня орієнтовно в Полтавській області всі виїжджають сіять кукурудзу. Соняшник з п'ятого сьомого, дивлячись, яка погода і які е, прогнози по температурах. Поки що тестуємо сівалку, нам головне побачити, як працюють наші долота на ер ка де і як працює сошник від компанії Ельворті. Ми ось його так цікаво приспособили сюди. Ну і відповідно ж подивимося, хто краще, чи рідні е, цереровські від Ремсинтеза, чи все ж таки Ельворті. Для нас це важливо, тому що міндобриво коштує дорого, а витрачати його даремно – це трошки не наш підхід. Ще один момент, який хотів би показати, не знаю, блогери розказують чи ні, я розкажу це точно. Дивіться, є така, така ситуація. При проході сівалки по м'якому ґрунтові гунає колесо. Колесо те, що йде опорне, воно, бачите, тоненьке, одне. Якби їх було два, може б трошки б краще було. Чи варто ще додатково колесо ставити, чи не варто, чи це ж, це ж по суті здорожчає саму сівалку, і плюс чи буде ефект той, що ми хочемо, чи не буде. Тому що, ну, як не крути, сівалка пуста, одне колесо грузне. Якщо ми зараз навіть друге колесо поставимо і завантажимо сівалку міндобривом, а також посівним матеріалом, то мені здається, ефект буде той самий, тільки просто буде два колеса замість одного. Тому ми вирішили спочатку засівати довгі гони, а потім вже отсівати з ворота. Ну, якось так. Зараз просто тренуємося, вчимося, тому що для нас це новинка. Раніше з подібними сівалками ми ніколи не працювали, досвіду немає, тому все, що робиться, робиться вперше.
Стоп. Оп! Та все. Да. Все, цей лишній був. Ну, коротше, у нас є новий. Ще й чужий. Нічого, поставимо новий оригінальний, все буде добре. Значить, він тут лишній. Не пішло. Так, дивимося. Дивимося, дивимося. Е, да, опускай, на. О, ниряє. Пробуй потихеньку тягти. Пробуй. О. О, та ти що? Капітально. Капітально. Хорош. Хорош! Хорош. Так, що у нас залишається позаду? Ну, позаду нормально. Щас. Так, щас дивимося. Да, цей сошник дуже гарно залазить у ґрунт. Чудово. І нічого не заважає сівалці. Абсолютно. Ніде воно не впирається. Класно працює. Долото наше. Долото наше. Так, трошки на колінах. Ну, а що ж ти зробиш? Долото наше. А долото наше, гляньте, куди аж залізло. Капітально. І хай мені хтось скаже, що воно в мене на дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів не лізе. Та лізе воно хто зна куди. Ну, долото чітко йде. Долото залазить капітально, сошник той теж гарно йде. А, дивлюся, чи не нагортає брустера. Та вроді би, а ну. А, ці ж ми можемо ще накрутити. Зараз будемо накручувати. Так, ось таке от положення наших сошників. Долото плюс десять-п'ятнадцять. Сошник оцей, бачиш, мокру землю навертає. Трошки не дуже. Трошки не дуже. І дивись, видно, що цей, бач, трохи накидає цю. Теоретично то воно робить, робить, але трошки накидає. Ну це, що вона ж сира і без культивації. Після культивації воно буде робити краще. Тобто такий сошник я одобряю, можна і оставити на цю сівалку. Рідний сошник. Рідний сошник лізе зовсім не глибоко. Я б сказав би взагалі, те, що я і предполагав, плюс-мінус п'ять сантиметрів, не більше. Ну, ми зараз його попробуємо отут натягнути.
Та я дивлюся, треба і нав'язку трохи опустити.
А, навіску?
Та, та Рома, бач, трошки не рівно.
О.
Ну да, в общем, поки тестуємо сошники, міндобриво, далі буде висів. І потім уже ми будемо робити якісь безпосередньо висновки. Так що цікава техніка, дуже подобається. Тут слова, в принципі, зайві. Надо бачити, надо бачити і тестувати. Так, робота Chicken Track. Chicken Track прижимає. Видно, що ось його такі заглиблення. Коліщатко теж. Ну, на коліщат чуть-чуть набирається е, ґрунту сирого. Тобто можна поставити другий Chicken Track. Ну, поки що буде коліща. Хай буде воно в такому тандемі е, комбіноване. Так. Тут теж все нормально. Це коліщатко прижимне на місці. Е, ну, їх треба там трохи буде підрегулювати. Знаєш як? Ось давай банку одну знімемо. Попробуй її виняти. Отак, зараз глянемо, як та коліща стоїть. Його так лучше видно. Та да, отак муші. Вообще, да. Диви, це рівно стоїть. Бачиш, прямо за лотком. За цим. А то є трошки там деякі. Ну, то вже ми на місці їх поставимо. Виставимо, типа, лівіше, правіше, там воно все регулюється. Так. Все. Чітко. В общем, така от система. Ось оце, по-моєму, диви криво як стоїть, взагалі не туди дивиться. Якось аж туди перекошено. Ось це. Значить, чуть-чуть воно
На самій стоїть.
на стойки на самій.
О, да, воно видно.
А регулюється.
Та ні, вона підігнута ось сюди, їх я так підрівняв.
А, ну та то підрівняй, то чепуха. Може, взагалі вони нам не нужні будуть, викинути і все. Так, цей сошник. О, диви, цей глибше йде. Цей по саму ступицю йде. Зараз поміряємо глибину і будемо бачити.
Воно точно не
Так що так. Хорош. Бульдозер, блін. Хо-хо. Оце риє, так риє. Серйозно. Дуже. Дуже, дуже.
Все я, блядь, аж
Чи ж, зараз треба підняти. <laughs> Щось воно не то. Значить, отут робимо отут отвори один, а там другий. Он. Все, воно в землі осталось. І будемо трошечки опускати сам ніж, а стойку піднімати. Вон уже, бачите. Хрущі вже проснулись.
вгору несе.
Все, приподняли ми оцю стойку, видно, ось отак. Раз. Отут така висота, отут така. Будемо регулювати, бо тут не все так воно просто. Зовсім не просто.
Так. Угу. Пішов ніж. О. Все одно глибоко. Глибоко. Начебто краще. А ну, зараз пробуй чуть-чуть протягни. Так, диск заліз. О. Ну, більш-менш. Хорош. Хорош. Так, та більш-менш.
Чи придержи чи що?
Придерж.
Це все лишній вес. А отож
О, оце воно. Це буде робити чітко. Так як має бути. Оце воно йде, чотенько. Оце міндобриво кладе туди, куди треба.
Ці рольця лучше, ніж ті сушняки.
Сто раз.
Скоро вона це знаєш.
Ну, трошки, може, розкидає. Ну, не критично.
Де ж та палка?
Можна. Так це все діло і відбувається. Комп'ютери комп'ютерами, а все рівно треба все робити вручну. Вон дрючечок. І калібруємо зараз норму висіву міндобрива. Напротив. Чітко, да? Половину справи ми вже зробили. Вирішили поставити замість того дискового сошника отакий анкерний. Буде він працювати вірою і правдою. Він глибше кладе міндобриво, десь на таку глибину, що нам, в принципі, підходить. От, зараз, може, навіть десь відкопаю те міндобриво, якщо воно лежить. Не дуже на-, нариває він борозду, я вам скажу, мене влаштовує. Оце так воно і відбувається, налаштування сівалки. Не все так воно просто і легко, як здається. Ну, але що ж, так воно повинно бути. Поки все не налаштуєш, успіху тут не побачиш. Так що сільське господарство у всій своїй красі. Тому якось так, друзі, знаходжусь під сівалкою, буду завершувати відео. Всім дякую за перегляд, всім вдалої весняної посівної кампанії, ну і, звичайно, що мирного неба. Всім добра, до зустрічі, до наступних відео.
We're getting somewhere. Yeah, we all up in this shit. Yeah. I ain't the type to settle down with a wife and kid. I live for the grind and I grind to live. I wanna do the things that matter to me. Live like a good king as life brings the good things. It's easy to get blinded by the stressing and forget that every day is another blessing.